Сьогодні президент відвідав ділову столицю Бразилії Сан-Паулу у рамках вояжу по Латинській Америці. Наразі Україна та Бразилія – партнери в космічній галузі. Спільно будуємо космодром. Перший запуск української ракети «Циклон-4» здійснять уже 2013 року. Тим часом Віктор Янукович коментує строки обережно. Каже, наперед планувати складно. А ще глава нашої держави зустрівся із бразильськими бізнесменами.
Ми з вами наповнили змістом ту угоду.
Запропонував їм інвестувати у спорядження терміналу для прийому скрапленого газу в Україні.
Experiências aqui para o Brasil, da mesma forma.
Нагадаємо, до Бразилії гарант прилетів із Куби, де зустрічався з Раулем та Фіделем Кастро. Колишній кубинський лідер почувається добре. Про це він похвалився Віктору Януковичу, який залюбки цитував його журналістам.
Но если взять год назад, то сейчас я намного лучше выгляжу, даже уже хорошо, я уже красивый. Что-то делать со своей внешностью я не хочу, я хочу быть таким, какой я есть. И вот Рауль мне часто звонит каждый день и советуется со мной, как ему поступить.